Всім привіт! Я обіцяв те, що в відео я розкажу вам про те, як відбулася друга спроба захопити Відень в 1683 році. Однак перед цим я пропоную поглянути, як же була Гетьманщина під контролем Османської імперії. На той час Гетьманщина згодилась увійти по таким причинам, те, що Гетьманщина не була задоволена податками в Речі Посполитій і тому погодилася увійти в склад османів. Хоча Богдана Хмельницького, українського гетьмана, захистила Москва, якщо що, то Богдан Хмельницький – це один із гетьманів України, відомий зараз. Гетьманщина все ще була під загрозою захоплення Польщі, так як вона відродилася. Проте тут прийшла Османська імперія і допомогла Українській Народній Гетьманщині звільнитися від Речі Посполитої. До того ж, Гетьманщина увійшла автономно в склад османів по причині те, що, по-перше, тому що на неї перестане тиснути католицизм, по-друге, будуть менші податки, і по-третє, в разі виконання військової служби податків не буде. А до того ж Османської імперії гігантські території. Однак були і мінуси. Те, що тиснула нова релігія іслам. Також український народ був васалом османів, а по-третє, вони все-таки мали якийсь податок платити. А тепер я розповім, як настільки довго вони пробули під османами. Вони досить недовго пробули під контролем османів. В 1680-му вони все ще залишалися під контролем османів. А в 1683 році ось-ось мала відбутися битва за Відень. Однак про неї я розкажу вже в наступному відео. Ну а на цьому виходить все. До побачення, гарного дня!